Ви просили, я зробила. День другий, це мій влог. І зранку, прокинувшись, не кваплячись, я зібралася та пішла одразу до моря. Я планувала навіть скупатися сьогодні, але за декілька хвилин розпочнеться дуже сильний вітер, і тому я вирішила піти поснідати. Замовили бургер і потім пішли веселятися.
А зараз ми направляємося в інші будиночки на дві доби. Будемо в інших апартаментах. Теж знайшли класну локацію. Якщо вам цікаво, обов'язково ставте реакції, я зроблю рум-тур в інстаграмі. А якщо буде мало реакцій, то будете вже дивитися на ютубі. А це буде не скоро. <laughs> Тому якось так. Йдемо далі.
Я була неймовірно щаслива дібратися до цивілізації, помила волосся, ходили на закупи в місцевий магазинчик, і тут я робила вам розпаковку. На обід все просто, була мівіна, салат та канапки, кава в дріпах, але так як я не п'ю з вершками, я купила собі три в одному. Років п'ять, напевно, не пила її, і ввечері ми вирушили на прогулянку до води. Це наш такий ритуал в цій відпустці. Якщо у вас є питання до мене, задавайте, в наступному влозі обов'язково відповім.